Привіт, друзі! Сьогодні ми будемо дарувати ось таку подаруночки. Так що ви зготовите. Та так, нарешті. Зараз ви подивитесь. Ось тобі подаруночки. О, дякую. Стараєшся, кріпер. Я же тобі приготовив такі подаруночки. Молодець. Зараз я всі подарю. Ось такі. Біднісінький скелет наш. Ось тобі. Це нікуди не годиться. Зараз ви подивитесь всі. Попався. Молодчинка. Ось тобі. Дякую. Немає нічого. Оцінки класа і не забудьте підписатися на наш канал. Пишіть, будь ласка, в коментарях. На все добре, до зустрічі на телеканалі T V Sale U K R.